Мати успішно вже у штрафному майданчику. Буде стріляти Бойко.
Сінгравен, його передача і перехоплення від Базура. Базур залишається з м'ячем, но відзахищатися Дуглас! 1-0.
Біля м'яча приблизно з тієї самої позиції. Навіс і удар!
Ну!
І знову Базур. Проти нього Канкава. Базур під право пробиває. Бойко рятує команду. Продовження ліворуч на Коноплянку. Коноплянка тримає правий, під праву собі підпрацьовує. Коноплянка на ударній позиції. Удар! Є!
Виймай! Євген Коноплянка!
Є!
97-ма хвилина. Ну і що, співайте там у Амстердамі. Підступа до штрафної зони йдуть бойові дії. Проходиться передача праворуч, навіс, Класен! Поперечка, це вже фарт виходити Бойко і вибивати.
Забирай!
Взяття воріт, 2-1.
В цій ситуації потрібно будь-що вибити м'яч є!
Ну вже! Красунчик, все!
Та це є!
Все, ми у чвертьфіналі.